«Гірник-Спорт» продовжує своє підсилення під час перерви у чемпіонаті. Двома новачками команди стали молоді гравці, які повинні підсилити півзахист та атаку «Гірника-Спорт». У другій частині чемпіонату кольори команди з Горішніх Плавнів захищатиме 24-річний нападник В'ячеслав Студенко, який до цього виступав за миколаївський «Васт». У заключному контрольному поєдинку гірників із «Агротехом» В'ячеслав Студенко зробив вагомий внесок у перемогу «Гірника-Спорт» і взяв участь у двох забитих м'ячах. Спочатку він віддав результативний пас, а потім став автором переможного голу команди із Горішніх Плавнів. Ще одним новачком «Гірника-Спорт» став 17-річний Максим Подейко, вихованець школи київського «Динамо». Він прийшов до гірників із рівненського «Вереса». Ветерани «Гірника-Спорт» найближчого уікенду проведуть вирішальний матч у першості Кременчука з футзалу вікової категорії 40+. У неділю 17 березня команда із Горішніх Плавнів зустрінеться із гравцями колективу «Круть і Ко». Початок матчу об 11 годині. Його пряму трансляцію дивіться на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. Аби посісти перше місце у турнірі ветеранам «Гірника-Спорт» потрібна перемога у цій грі. Минулого туру команда із Горішніх Плавнів втратила очки, поступившись суперникам із «Інтеравто» із рахунком 2-4. У Горішніх Плавнях на фінішну пряму вийшла першість Ferrexpo з волейболу. Остаточний розподіл місць у турнірі відбудеться у заключних двох турах, які будуть зіграні 16 та 17 березня. Волейбольну першість Ferrexpo завершить чемпіонський матч між двома претендентами на перше місце – командою ЄГЗК та спільним колективом ЦВО «ІТ-дирекція управління». Саме цей поєдинок повинен визначити переможця турніру та вплинути на розподіл місць у трійці найкращих команд турніру. Команда «Комсік» із Горішніх Плавнів вийшла у фінал першості Кременчука з волейболу серед чоловіків. Право зіграти у вирішальному поєдинку горішньоплавняни здобули після перемоги над кременчуцькою командою «No Name» із рахунком 3-1. Суперник «Комсіка» по фіналу визначиться у півфіналі між кременчуцьким «Авіатором» та полтавською командою «КДЮСШ». Дзюдоїстка Єлизавета Ізосімова піднялася на подіум чемпіонату України у Києві. Це змагання зібрало юнаків та дівчат віком до 21 року. Вихованка спортивного клубу дзюдо «Грізлі» здобула на чемпіонаті срібну нагороду. До цих змагань Єлизавету Ізосімову готував її тренер Андрій Бурдун. Волейбольна команда дівчат із Горішніх Плавнів «Подоляночка» посіла третє місце у обласних змаганнях фізкультурно-спортивного товариства «Колос». У цей турнір заявилася 21 команда. Колективи були поділені на групи. Вихованки тренера Сергія Подоляна грали серед вісімки команд у Нових Санжарах і намагалися боротися за одну із двох путівок на всеукраїнський турнір. Втім, дівчатам із Горішніх Плавнів не вистачило лише однієї перемоги для продовження боротьби у турнірі.
Команда Горішньоплавнівської територіальної громади здобула одну із двох путівок на обласний етап шкільної гімназіади Полтавщини з волейболу. Зональний етап цих змагань відбувся цього тижня у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів. Участь у турнірі взяли 8 команд із Градизька, Кам'яних Потоків, Омельника, Семенівки, Глобиного, Нової Галещини, Пришиба та Горішніх Плавнів. Разом із господарками змагань ще одну путівку вибороли дівчата із Глобиного, які виграли усі свої матчі на турнірі. Горішньоплавнівські веслувальники на драконах – кращі спортсмени 2023 року. У цих номінаціях перемогли представники клубу «Драгонком» Ольга Лебідь та Ігор Амельченя. Церемонія вручення призів відбулася у Житомирі під час конференції Федерації України з веслування на човнах «Дракон». Полтавську область на заході представляли віце-президент Федерації України з веслування на човнах «Дракон», президент клубу «Драгонком» Микола Будзинський та спортсмен клубу «Драгонком», спортивний суддя першої категорії Руслан Клименко. Ще одне із призових місць у номінаціях серед спортсменів отримав почесний громадянин міста Горішні Плавні Дмитро Янчук, який у веслуванні на човнах «Дракон» представляє Хмельницьку область. За підсумками конференції у Житомирі до тренерського складу збірних України увійшли представники ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів Інна Скляр та Сергій Ханчевський. У суботу, 16 березня, у фізкультурно-оздоровчому комплексі відбудеться спортивне свято «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Його початок о 9:30. Протягом змагань сімейні команди батьків та їхніх дітей захищатимуть честь шкіл Горішніх Плавнів та Дмитрівки і боротимуться за призові місця цього спортивного свята. Плавчині та плавці Горішніх Плавнів виявили себе на всеукраїнських та обласних змаганнях. На юніорському чемпіонаті України у Броварах Юлія Ткаченко та Поліна Клеймьонова на двох здобули 8 медалей. 7 нагород у Юлії Ткаченко, яка здобула 4 золоті, одну срібну та 2 бронзові медалі. Про здобутки своєї вихованки розповідає тренер Артем Лашко.
На дистанції 100 та 200 метрів на спині вона здобула перемогу. От, на дистанції 100 метрів на спині, скажімо так, вже було воно очікувано, тому що в нас був вже досягнутий цей результат в грудні місяці на абсолютному чемпіонаті України. А на дистанції 200 метрів на спині, яку ми програли минулого разу, ми готувалися до цієї дистанції. Ну і цього разу, скажімо так, ми здобули перемогу. Я досить задоволений цим результатом, тому що цей результат є нормативом штатної збірної команди серед юнаків. І також, що не може не радувати, перемога серед юнаків та серед юніорів. Ну, Вона виграла у всіх на цій дистанції на 100 та 200 метрів на спині.
За словами тренера Юлії Ткаченко, ще потрібно покращувати свої виступи на спринтерській дистанції.
Якщо брати також ще дистанції 50 метрів на спині в Юлі, ну не вдалося нам показати результат на цій дистанції, в силу того, що десь ще не вистачає нам більш силових показників, над цим ми працюємо. От, на дистанції 100 батерфляй досить таки здобула вона бронзову медаль, но з досить таки чудовим результатом, кращим її результатом 1:05. Це, я вважаю, досить таки чудовий результат. От, на цій дистанції ми також будемо працювати з технікою та також працювати із витривалістю на цій дистанції. От, в цілому досить таки я задоволеним виступом Юлі. От, Юля зараз розпочала підготовку в складі збірної України в місті Полтава. На 3 неділі вона вирушила на навчально-тренувальний збір. Після чого повернеться вона додому на неділю, ми будемо працювати далі, готуватися до... Ну, це в цьому році, я вважаю, головний старт і перший старт закордонний її. Потім ми вирушаємо на тренувальний збір по підготовці до мультінейшену в місто Бровари. От, і потім Юля буде вже в складі збірної України вирушати в місто Скоп'є, Північна Македонія.
Поліна Клеймьонова здобула у Броварах бронзову медаль на дистанції 50 метрів брасом.
Виступила я добре. Я взяла медаль третє місце на 50 метрів брасом. Ще плила 100 брас та 200 брас. Там я посіла четверте місце, трохи не хватило до медалі, але результат непоганий. На сотні брасом мені не вистачило 4 соти, це дотик. І це, напевно, треба було краще попадати в фініш, в дотик, і по дистанції треба ще додати скорость.
Хто тебе там випереджає на твоїй коронній дистанції 50 метрів брасом?
На 50 метрів брасом чемпіонка України на цьому чемпіонаті України — це Сулейманова Роксолана. Вона такого ж року народження, як і я, але ми конкуренти, і це нормально.
Це якась мить там програєш, да? Це з 50 метрів.
На 50 так, там мить, а так на всіх дистанціях там трохи, да.
Ну, скільки відсотків показала свої можливості?
На 100 брас я показала високий результат. Це На 200 проплила по своєму і на 50 теж непогано виступила.
Досить непогано, так?
Так.
А як там вдалося Юлії Ткаченко 7 медалей завоювати?
Юля теж боролася, ми всі боролися. Вот, але вона посіла перші, другі, треті місця теж. Ну, виступили ми добре.
А ти не могла пливсти більше дистанції, так? Три обрала, чи як ви там вирішували?
Я обрала три, щоб був основні свої дистанції, і на них зосередилась.
Ну, які завдання було? Був шанс в тебе відібратися до Multinations?
Шанс був, але я поставила собі більше завдання покращити результат, і це головне, що є прогрес.
Виступи Поліни Клеймьонової прокоментував її тренер Артем Лашко.
По поводу Поліни Клеймьонової, ну тут нам не все вдалося. От, досить таки на дистанції 200 метрів брас вона показала свій результат. Дещо неправильно вона розпочала цю дистанцію і не вдалося показати кращий результат. Ну, вона пливла в попередньому запливі, не в сильнішому, а передсильнішому запливі. І вона першою проплила в цьому запливі. Може, якби вона плила в сильнішому запливі, може, дещо б вона постаралася, ну, але ж таки досить таки з невеликим відривом, ну, але четверте місце. Ну, на наступний день була дистанція 100 брас. Досить таки вона показала чудовий результат, кращий свій результат. Але 4 сотих секунди відрив від третього місця, дещо вона була досить таки засмутилася, тому що в неї не вдалося, вона старалася і працювала над тим, щоб все-таки була медаль на цій дистанції. Ну, я все-таки її заспокоїв і сказав, що завтра буде дистанція 50. Я думаю, що якщо ти добре соберешся, заспокоїшся і в тебе все вийде. Ну, наступний день неї вдалося все-таки показати досить таки непоганий результат, не кращий результат її. Ну, це все тому, що перший і другий день вона показала досить таки непогані результати, хоча і не вдалося в перші дні, скажімо так, в трійку кращих вписатися в медальний залік на цих дистанціях. Ну, на дистанції 50 брас вдалося.
Я вважаю, що будемо над цим ми працювати, над результатом. На дистанції 100 брас, звісно, був дуже чудовий результат.
Також Артем Лашко підбив підсумки виступів на юніорському чемпіонаті України у Броварах усієї команди з Горішніх Плавнів.
Досить таки непогано виступила команда, і спортсмени з міста Горішніх Плавнів показали результати досить таки є і також непогані, крім Юлі Ткаченко та Клеймьонової Поліни. Олешко Олеся сьоме місце на дистанції 100 батерфляй показала. От, це ті, які в 10 кращих війшли: Стеценко Катерина та також Перерва Михайло. От, ну, Олешко Олеся, скажімо так, змагалася зі спортсменами на 2 роки старші, тому що там вікова категорія 2008-2009, а вона 10-го року, то досить таки показала непоганий результат на цій дистанції, ще кращий, ніж в Полтаві.
Разом з тим, інша вікова група плавців Горішніх Плавнів із ДЮСШ номер 1 здобула медалі на відкритому чемпіонаті Полтавської області серед кадетів. На змаганнях у Полтаві виступали юнаки та дівчата 2010 року народження. Участь у обласному центрі взяли понад 200 спортсменів із Кропивницького, Черкас, Харкова, Кременчука, Полтави та Горішніх Плавнів. За підсумками цих стартів у Божени Сучкової дві золоті та одна срібна нагорода. Такий же результат показав і Дмитрій Архіпов. По одній медалі здобули Єлизавета Товкало, яка повернулася із золотою нагородою, та Єгор Труфанов. У нього бронза. Усі ці спортсмени займаються у тренерки Ганни Савельєвої. З медалями завершили обласні виступи й вихованці та вихованки, яких готував до змагань тренер Артем Лашко. Бронзовими призерками на своїх дистанціях стали Зоряна Озірна та Марія Бугаєва. Срібну медаль здобув Матвій Ткаченко. Після цього старту визначився склад команди Горішніх Плавнів, який виступить на чемпіонаті України у Полтаві. Це змагання пройде від 16 до 19 березня. На ньому виступатимуть 7 юнаків та дівчат із Горішньоплавнівської ДЮСШ номер 1. Це Олеся Олешко, Віолета Ульянова, Божена Сучкова, Вікторія Кобеляцька, Дмитрій Архіпов, Ілля Поповіченко та Іван Твердохліб. Сьогодні у проєкті «ТОП-спорт» рубрика «З любов'ю до спорту» розповідає про представника бодібілдингу, виду спорту, в якому головна увага зосереджена на побудові свого тіла. 30-річний Максим Сукрут – людина, яка захоплена своєю справою і знаходиться лише на початку свого шляху у великому спорті та дуже полюбляє справу, якою займається.
Розкажіть, як ви вирішили займатися бодібілдингом? Можливо, вас хтось надихнув зі світових спортсменів чи співвітчизників?
Но вдохновлял ли нас в детстве, наверное, всех, и Шварценеггеры, и Сталлоне, такие или актеры, и знаменитые спортсмены. Но вообще в основном был просто с самого детства в спорте и менял много секций и постепенно пришел к этому виду спорта.
Розкажіть трошки про ваші досягнення, які вже є сьогодні в бодібілдингу.
На данный момент они пока, конечно, еще маленькие, но был вот в том году вице-чемпионом Полтавской области и четвертое место заняли на чемпионате Украины. Я тренуюсь тяжело. <laughs> Тяжело, и примерно от 5 до 6 раз в неделю это именно идут силовые тренировки и кардио 7 дней в неделю. Но это на период подготовки. Когда межсезон, то сами тренировки приблизительно от часу и до 2. Там в зависимости от того, какая группа мышц, какой объем надо сделать.
Вам хтось допомагає в тренувальному процесі, тренер, чи ви самі себе тренуєте, вже досягли того рівня?
На данный момент сейчас сам, период подготовки на те соревнования был тренер, Роман Ющенко его зовут. Сейчас пока на данный момент сам, но надеюсь, в дальнейшем буду тоже брать тренера, потому что без тренера здесь не только людям, которые просто приходят в зал, он очень сильно нужен и спортсменам, которые выступают.
Найбільш важким періодом у спортсмена, який займається бодібілдингом, є підготовка до змагань, коли треба, так би мовити, підсушитися перед відповідальними виступами.
Это однозначно, ну, один из самых тяжелых этапов подготовки, но так как вы к этому идете заранее, вы постепенно себе урезаете еду, и вы организм постепенно подготавливаете к этому, но все равно это не так сильно помогает. В любом случае это все тяжело, но там уже деваться некуда, ты уже зашел сюда и уже идешь до последнего без всяких шагов назад. Очень немаловажная поддержка именно со стороны семьи, потому что, ну, в этом спорте, это спорт не командный, а он больше как единоличный. Если у вас не будет рядом никакой поддержки в семье, или если, не дай бог, это люди будут против, очень тяжело вам будет и даже практически невозможно.
Максиму пощастило, в нього є підтримка від дружини Марії. Вона завжди цікавиться справами чоловіка, підтримує його, вболіває та бажає успіхів у тренуваннях та змаганнях.
Марія, у вас такий великий чоловік, такі в нього сталеві м'язи, а ви така маленька і тендітна. Але щось мені здається, що ваша сила в тому, що ви сильна зсередини. Розкажіть, будь ласка, як ви підтримуєте свого чоловіка, чи підтримуєте ви його в його справі?
Звісно, підтримую, для цього є сім'я, без цього неможливо в сім'ї. І підтримую тим, що на період його підготовки підчищується і моє харчування. Я навіть іноді не можу просто сісти і при ньому з'їсти там якесь печиво, якесь тістечко, тому що мені якось не по собі, що він цього не може, щоб не дратувати його якісь смакові <laughs> рецептори. От, тому, ну, теж так, важкенько буває, там, ну, можу під'їсти, коли його немає поруч. <laughs> От, ну, це такі жертви. Також підтримую в тому, що треба робити більше кардіо, наприклад, на період сушки, вже в період самої підготовки, то можемо разом піти до залу та побігати там годинку. Дуже важкий період – це десь за 2 тижні вже до виступу, це і емоційний стан, повищується дратівливість його, тому так себе поводиш, не чіпаєш його, більш спокійно, з розумінням ставишся, да, з розумінням ставишся до <laughs> його емоційного стану.
На змагання ви їздите разом?
Так, звісно, усі збори, усі змагання, я завжди поруч, і поруч це в усіх <laughs> сенсах цього слова, тому що я і в гримерці допомагаю, і коли приходить час виступу його категорії, то я біжу до залу, я з залу кричу його, підтримую, тому що, ну, багато незнайомих людей, не завжди у друзів є можливість приїхати з нами. От, і ще й намагаєшся щось зняти на телефон, щоб собі на пам'ять залишити ці моменти.
Марія, скажіть, чи займаєтесь ви спортом? Тому що за чоловіка ми вже зрозуміли. І якщо займаєтеся, хто ваш тренер? Можливо, це і є ваш чоловік, чи може він вам програму прописує тренувальну?
Так, я також займаюся, але не професійно. Я полюбляю ходити до тренажерної зали, це також моє хобі вже напродовж багатьох років. Ну і, звісно, моїм тренером прописує мені тренування, звісно, мій чоловік. Чому мені звертатись до когось іншого, коли він є під боком? Він допомагає і з якимись вправами новими для мене. Іноді можу запросити його, попросити, щоб провів навіть мені тренування, коли час це дозволяє. Але усі тренувальні плани прописує, звісно, чоловік.
Після виступів на змаганнях до найкращих спортсменів приходять успіхи. А наскільки тривале спортивне життя тих, хто професіонально займається бодібілдингом?
Ну, в зависимости еще какие награды. Я относительно не так уж и давно в этом спорте именно занимаюсь как выступающий атлет. Ну, все зависит от того, если вы выигрываете там чемпионат Украины, допустим, то у вас, конечно, открываются двери идти там дальше на Европу, на мир. Сколько может длиться карьера, но это все тоже зависит от генетических факторов человека. Кто-то уже после 40, ну, у него мышцы уже не могут выглядеть так, как это же тоже своего образа, своего рода, точнее, и вы показываете красоту своих мышц, и тут уже, как ни крути, генетика решает. Ну, приблизительно 40 и больше лет люди выступают и занимают призовые места высокие.
Стати спортсменом-професіоналом Максим вирішив не одразу. Спочатку займався для себе, а до прийняття рішення здобувати трофей на змаганнях з бодібілдингу йшов протягом 5 років від моменту активних тренувань. Разом із реалізацією своїх планів у професіональних заняттях бодібілдингом Максим Сукрут також є тренером. Він надає поради, як розпочати заняття бодібілдингом.
С чего начать, это найти толкового тренера, ну, потому что тут никак не крутите, без этого никуда.
Вы сэкономите и время свое, и здоровье, и быстрее, быстрее придете к целям, чем будете сами натыкаться на эти же палки и грабли, какие натыкался ваш тренер, который уже прошел это. Как бы ни говорили люди, что тренеру не обязательно выглядеть спортивно, он не должен иметь никаких там регалий. Ну, отчасти да, но все равно, чтобы дать что-то подопечному своему, мое мнение, тренер должен это пройти на практике и иметь какое-то практическое представление, как это все работает, как это все проходить, вот эти вот все диеты, сушки, тренировки в отказ. Он все должен это знать, тогда он сможет более лучше помочь своему подопечному, чем когда это просто теория одна в голове.
А далі Максим Сукрут розвіяв міф, який створений коло тих, хто займається бодібілдингом.
Є такий міф про бодібілдерів, що у вас дуже сталеві м'язи, ви виглядаєте кремезно, але насправді там фізично це все не обґрунтовано. Тобто можете там нам показати, чи вмієте ви віджиматись, підтягуватись, тобто чи є ця сила в цих м'язах?
Однозначно, ну, есть, однозначно это стопроцентный миф, что это не сильный, но в любом случае бодибилдинг — это не про силовые показатели, это не пауэрлифтинг, но чтобы сделать, построить все равно мышечную массу, как ни крутите, сила должна присутствовать, оно все взаимосвязано, но оно не есть главным фактором.
Чи можливо досягти таких результатів без фармакології?
Можно и хороших результатов достичь без фармакологии, зависит просто от целей. А вообще, если брать профессиональный спорт, то там все, везде присутствует фармакология, поэтому это без <laughs> нее, к сожалению, да, весь профессиональный спорт такой.
Коли тренування Максима було у самому розпалі, ми звернули увагу на його техніку підтягування і попросили пояснити, чому саме так він виконує цю вправу, а не піднімає підборіддя над поперечиною, як стандартно вимагає ця вправа.
Такая техника применяется для того, чтобы больше повлиять на мышцы спины и больше нагрузить именно целевую мышечную группу. Так как подтягиваются некоторые, пытаются вывести подбородком, но это, может, школьные подтягивания в физкультуре или в армии, когда где-то там на зачет надо. Но для того, чтобы именно накачать спину, надо чуть-чуть такой техникой подтягиваться. Немножко меняется.
І наостанок ще одне питання Максиму про найулюбленіші вправи для дівчат. Герой сьогоднішньої рубрики із любов'ю до спорту відповідає з огляду на свій досвід.
Кажуть, що, наприклад, от дівчата дуже полюбляють тренування на низ, хлопці навпаки ненавидять. А і навпаки, тобто на спину, плечі, верх хлопці обожнюють, дівчата ненавидять.
Ну, это В каждому свое, да, ну, процентов в 80 случаях, да, женщины больше хотят тренировать ягодицы, чтобы они были большие, не хотят вверх, потому что тоже наслушались мифов, что они перекачаются и будут ходить здоровые, как мужчины. А мужчинам, да, мало кто любит тренировать ноги. Есть маленький процент, которых тренирует, а чтобы еще и любить их тренировать, это очень тяжело.
Наприкінці тренування Максим висловив побажання усім глядачам проекту «ТОП-спорт» та передав привіт своєму товаришу, який також захоплюється бодібілдингом.
Всем бы хотел передать, чтобы занимались спортом, не гробили свое здоровье. И отдельный привет Дмитрию Киндеру, который тренируется, готовится к соревнованиям. Увидимся с тобой на сцене.